Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Уявіть собі один з найбільших банків на планеті, який занурюється в складний технологічний світ криптовалют, створюючи власний цифровий токен для того, щоб конкурувати з сучасними фінансовими технологіями. Саме це робить JP Morgan Chase. Це американський банківський гігант, який сімнадцятого червня оголосив про запуск J P M D. Це токен, схожий на стейблкоін, який призначений виключно для великих клієнтів. Розкажу вам, що відбувається, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, не забудьте прокоментувати це відео, щоб сприяти економічному просвітництву в Україні. Ну, по-перше, це знакова історія, бо насправді все, що робить JP Morgan Chase, заслуговує на особливу увагу. Ну, це найбільший за розміром активів банк в США, майже чотири трильйони доларів, і там працює близько двохсот п'ятдесяти тисяч людей по всьому світу. Очолює його легендарний Джеймі Даймон, про якого з пієтетом відгукується навіть Дональд Трамп. А Дональд Трамп, ми з вами знаємо, не про багатьох говорить з пієтетом. Так що ж таке цей J P M D? В сі ен бі сі повідомили, що JP Morgan запускає такий цифровий токен, який буде працювати на блокчейні Base від компанії Coinbase. І цей блокчейн побудований на основі мережі Ethereum Layer один, яка є однією з найпопулярніших платформ для криптовалют. Кожен токен J P M D представляє собою, по суті, часточку депозиту в комерційному банці. Тобто це цифровий еквівалент реальних грошей, які лежать на рахунку JP Morgan. На відміну від популярних стейблкоїнів, таких як ю ес ді ті від Tether або ю ес ді сі від Circle, J P M D – це такий, ну, обмежений токен, доступний лише інституційним клієнтам банку, наприклад, великим корпораціям чи фінансовим установам. Він не буде доступний для звичайних людей, ну, скажімо, як інші криптовалюти. Для чого він потрібен? Навін Малелла, це співкерівник блокчейн-підрозділу JP Morgan, який називається Kinexys, пояснив, що J P M D допоможе великим клієнтам здійснювати миттєві транзакції, причому цілодобово, без затримок. І м, ці затримки часто характерні для традиційних банківських систем. Проводити транскордонні бізнес-транзакції значно швидше, значно дешевше. Це, в принципі, одна з переваг блокчейна і крипти. Отримувати відсотки на токени, що робить їх абсолютно схожими на звичайні банківські депозити. Малелла додав, що великі гравці хочуть надійних цифрових рішень від відомих фінансових установ. J P M D вже викликав інтерес у відповідних гравців.
Чим він відрізняється від стейблкоін? Стейблкоїни, такі як ю ес ді ті чи ю ес ді сі, це цифрові, по суті, валюти, такі прив'язані до реальних грошей. Зазвичай до долара США у співвідношенні один до одного, для того, щоб їхня цінність залишалася стабільною. Ринок стейблкоїнів оцінюється в приблизно в двісті шістдесят мільярдів доларів. Але джей пі ем ді – це не зовсім стейблкоін, а це такий спеціальний депозитний токен, який тісно пов'язаний з традиційною банківською системою, тому що кожен токен забезпечується реальним депозитом в JP Morgan, да? І він дозволяє клієнтам швидше переміщувати гроші без втрати зв'язку з банком. Тобто це такий прямо супермікс найавторитетнішої банківської установи і найкрутішої технології децентралізованих фінансів. Тут вони зустрічаються. На відміну від стейблкоїнів, які часто використовуються для торгівлі криптовалютами чи для обмінів на децентралізованих біржах, DeFi, да, джей пі ем ді призначений саме для корпоративних фінансових операцій. Чому JP Morgan ем, до цього звертаються? Навіщо вони це роблять? Да? Їм що, мало бути лідерами класичними банківської індустрії? Просто вони бачать, що світ змінюється. Торговельна напруженість між США і Китаєм посилилась після повернення Дональда Трампа і, по суті, оголошення ним торговельної війни проти практично всього світу. Це підштовхує банки до пошуку нових способів, як залишатися в такому складному середовищі конкурентноспроможними. Крім того, традиційні банківські перекази, вони повільні, дорогі, особливо для транскордонних платежів. А блокчейн-технології, такі як от, що базуються на ефіріумі, вони дозволяють проводити транзакції швидше і безпечніше. Ну, звісно, що там доволі велика комісія, якщо говорити на рівні індивідуальних платежів, але на рівні корпоративних транзакцій вона не виглядає такою. Китай активно просуває, до речі, цифровий юань, я розповідав вам про це, і вони вісімнадцятого червня оголосили про створення міжнародного центру для своєї валюти, який буде змушувати просто Захід реагувати. І JP Morgan вже давно експериментує з блокчейном, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році банк запустив JPM Coin, так званий, для внутрішніх транзакцій, вони його відтестували успішно, а тепер джей пі ем ді виводить їхні амбіції на новий рівень і робить їх публічними і доступними для їх клієнтів. Тобто можна розглядати ще один вимір, да, такого протистояння не просто між корпоратами, да, тобто між різними банками, які такі олдскульні, і тими, які починають використовувати блокчейн-технології, а ще й між країнами. Да, тому що а яка з країн буде ефективніше працювати з блокчейном, цифровими валютами, буде інтегрувати переваги свого минулого досвіду і ресурсної бази колосальної, і блокчейн-технології. Я вам розповідав, чому це так важливо, чому це дуже особлива технологія. Яке тут регулювання? Да? До речі, дуже важливе питання, тому що дуже часто від рішення регулятора залежить наявність або відсутність якоїсь індустрії, працює вона чи вона виживає. Так от, в США стейблкоїни поки що не дуже чітко регулюються, да? Але це може змінитися доволі швидко, тому що Сенат планує голосувати за закон так званий Genius Act, який запровадить правила гри для стейблкоїнів. От в Євросоюзі вже це значно жорсткіше. Да? Там є такий спеціальний закон, називається MiCA, Markets and Crypto Assets Regulation, який набув чинності ще минулого року. В Україні його намагаються скопіювати, слава Богу, що не скопіювали, тому що якщо скопіюють, я думаю, що ринку цього в Україні не буде, тому що такий бюрократичний, драконівський, складний, чесно кажучи, непотрібний в такому вигляді закон. Я думаю, хай Європа за ним працює, а країни між собою мають конкурувати за регуляторну гнучкість, за швидкість, за привабливість для гравців в таких нових індустріях. Так от, в Британії, наприклад, да, там є фінансовий регулятор F C A, який пропонує вимагати від емітентів стейблкоїнів гарантувати стабільність їхньої вартості. Ну, в принципі, це логічні вимоги, да, тому що чим ти, ну, скажімо, більше працюєш грошима клієнтів, чим ти ближче за масштабами, за відкритістю до традиційних фінансових інституцій, коли це вже перестає бути іграшками, там, грою ентузіастів, да, то, звісно, що це треба регулювати. Але не зарегулювати, щоб не зробити це неможливим і невигідним. Да? Тому що, ну, просто ця індустрія, вона перетече в резидентність іншої країни і, ну, і нічого не буде. Да? Тому краще розумний баланс. От. А повертаючись до J P M D, оскільки це не публічний стейблкоін, а приватний токен, то він, ймовірно, буде підпадати під банківське регулювання. Це спростить його запуск для JP Morgan. Чутки про цей J P M D з'явилися, коли шістнадцятого червня банк подав заявку на торгівельну марку J P M D, яка охоплює широкий спектр криптопослуг, торгівлю, обмін, перекази, платежі цифровими активами. Криптомедіа припускали, що JP Morgan створює стейблкоін, було на це схоже, але банк уточнив, що J P M D – це унікальний продукт для внутрішніх і інституційних клієнтів. Чому це дуже важливо? Чому це знакова подія? Тому що запуск цього спеціального такого коїна показує, що навіть традиційні банки, навіть такі гіганти, як JP Morgan Chase, з активами майже в чотири трильйони доларів, станом на минулий рік, визнають потенціал блокчейну та криптовалют. Це може прискорити перехід до цифрових фінансів, де транзакції відбуваються миттєво. Це може змінити міжнародну торгівлю, тому що великі компанії можуть швидше розраховуватись без посередників. І це може посилити конкуренцію з Китаєм, який пропонує і просуває свій цифровий юань для зменшення залежності від долара. Я розповідав вам цю історію. JP Morgan планує тестувати J P M D з великими клієнтами для того, щоб перевірити, як токен буде працювати для транскордонних платежів, для великих фінансових операцій. Якщо проєкт буде успішним, то це може заохотити інші банки створювати схожі токени. Але багато залежить від того, як регулятори в США та Європі будуть ставитись до таких ініціатив і чи зможе J P M D конкурувати з вже популярними стейблкоїнами. І це насправді приклад такої сміливої, дуже масштабної токенізації в традиційному і доволі консервативному бізнесі. До речі, цьому навчають і в Україні. У веб три університеті Learn to Earn Global, я залишу лінк під цим відео. Там в центрі уваги блокчейн, веб три, штучний інтелект. Це все технології майбутнього. Якщо ви ще не розумієте, як застосувати їх у вашій діяльності чи у вашому бізнесі, можливо, варто приділити цьому увагу прямо зараз, бо ваші конкуренти можуть це вже розуміти і навіть використовувати. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. А це дійсно важливо. До зустрічі!